Добрий раночок! Сьогодні у нас з вами 18 січня 2022 року. І вирішила я не відкладати в скриньку те, що можна зробити сьогодні. І я починаю знімати нове відео. Сьогодні в мене надзвичайно з однієї сторони і вільний день, да, я маю тільки два уроки з 9:25 до 11:10, але потім маю ряд справ, які потрібно вирішити. Крім того, у Вікусі сьогодні Вікуся на подовженій групі не залишається, але нам вдалося так вирішити питання з її англійською мовою. Вона додатково займається англійською раз на тиждень поки що вона зразу на місці буде займатися. Тому мені по Вікуську не на 13:00, а на 14:00. Буду забирати її я. Зараз так складаються обставини, що Павлік має можливість їх зранку завозити до школи і в садочок. І я цим користую. Боже, бачите, зробила нову зачіску зранку, трішки підфарбувалася, нічого особливого, тільки віки підфарбувала, щоб погляд був більш яскравіший. От, і треба буде владнати деякі справи, так як я буду ще там у нашому навчальному закладі, де адміністрація. Колега попросила дещо зробити, тому зараз плідно попрацюю і буду рухатися в місто, вирішити деякі справи, і буду рухатися по Вікусічку. Чекаю вас. Влаштовуйтеся зручніше, приємного всім вам перегляду. Не забуваємо писати коментарі, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Приєднуйтеся до нашої YouTube-спільноти. Завдяки YouTube я маю дуже хороших друзів, знайомих, хоча ми з ними і не бачилися в реальному часі, так, особисто, але ми дуже тісно спілкуємося, підтримуємо сьогодні один одного, да, в сьогоденних реаліях. Тому буду рада кожному з вас і спілкуванню з вами. Всім гарного дня, тихого дня. Віримо в наші Збройні Сили, віримо і чекаємо нашу перемогу і наближаємо її тими можливостями, які ми маємо. Кожен на своєму фронті, а я буду заступати на свій освітній фронт. Всім гарного дня і залишайтеся з нами. Привіт! Сьогодні в нас 19 січня, Водохреще. Вітаю всіх з цим великим святом. Сподіваюся, що це свято ще ближче наблизить нашу перемогу.
Свячена, освячена водичка очистить нашу землю від всякої нечисті та почесті. І зовсім скоро ми повернемося до нормального життя. І ті дві біди, які сталися в Дніпрі та в Броварах, більш такого не повториться. Я вже приготувалася до уроків. Я сьогодні 3 уроки веду з дому, потім їду 2 уроки проводжу зі школи. Дуже насичено, зараз покажу вам трошки свого антуражу робочого. Да, робочий стіл виглядає приблизно ось таким чином. Вже підлаштувалася, налаштувалася і буду працювати. Нести світле, мудре в голови нашого підростаючого покоління. А в мене за спиною ось така краса. Мої красуньки потрошку починають розквітати. Ось, ця ще й аромат. Тут малюки ще в мене зростають. Трошки вони в мене цьогоріч перехворіли, але нічого. Ми впоралися, все з ними добре. Зараз покажу ще одну красу вам. Дивіться, пульсація. Яка вона гарненька. Ось цей дріб'язок. Взяла дві за 90 гривень, дві манюнечки. І вони мені віддячили ось такою красою. Ось ця дуже насичена, дуже красива теж манюнька. Ось ця розцвітла. Ой, це орхідейка моєї сестри, я її була виходила, потім вона у них знову трішки засохла, їх не було, але я відійшла, вона теж дуже перехворіла. Бачите, так? Ось цій не вистачає сили розпуститися, теж хворіла. Ось ця біленька. Ой, відкрила одну квіточку. І моя теска Анастасія, вона така пишна, це мультифлора. Теж відкриває потрошку свої квіточки. Треба їй тут дати трошки більше місця. Так що ось цей полігончик, так у мене цвіте ця дуже гарна квіточка. І ця, дивіться, яка гарнюня. Ну, а ці то це взагалі.
Тут не видно, але розквітає мій пірат. Потім при денному світлі вам покажу. Ось ця корівка в мене теж випустила квітоносики. Я сподіваюся, дуже скоро зацвіте. Тут покажу деяку красу. Теж дуже красива, дуже така незвична. Ось цей мій бігліпчик, теж йому щось не вистачає сил, але я думаю, відійде мій котик. Ось ця така гарненька. Моя мати багатодітна. Теж ось обвела її. І в дитячій трішки покажу. Ось тут, бачите, не вистачає сил. Ось ця біленька красуня, гляньте, як гарненько цвіте. Ось ця красунечка. Ось ця взагалі. Це щось нереальне, і квіточки. А Санта, новорічні свята пройшли, а він ще буде тільки зацвітати. Ось ця, дивіться, велика квітка. У нас тут небагацько, але дуже гарні. Тут щось буде. І ось тут, дивіться, теж ароматна. Так що так показала вам трішки своїх красунь. Тут ще щось буде зацвітати. Тут теж живе дві. Така краса. Я думаю, їх всі, що квітучі, перенести туди в кімнату, щоб милуватися їми.
Яка з'явилася
Поки час до роботи, дивлюся Танюшку.
на цьому кутку на стіні, яка виходить на вулицю.
У мене сьогодні один урок в школі.
Зразу з'являється цей куток у нас тут.
Сніданочок. Так що буду дивитись Танюху,
Тому я відтягнула ліжко, пройшлась повністю генератор.
снідати і збиратись на роботу. Ми з Вікуською зайшли перекусити. Їдемо до ортодонта. Зараз покажу, що. У матусі круасан з куркою і сік, а у Вікусі джемовий і теж сік. Який джем?
Вишневий.
Вишньовий джем. Смачно, донь? Хоче. Дуже смачно. Чому?
Ну, там.
Мама, огірочок.
Тут вроде бы тільки круасанчики.